Мої шанування, друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко, і в цей останній день літа дві тисячі двадцять четвертого року, тридцять першого серпня, вітаю вас на моєму каналі. Це традиційний ранковий брифінг для вас про ті події, які я визначаю як актуальні та варті вашої шановної уваги для того, щоб ми розібралися в тому, що ж відбувається, чого чекати, які це може мати наслідки. А відбувається у нас те, що я спостерігаю в багатьох зараз там телеграм-каналах, пишуть активісти, пишуть військові, пишуть просто люди. Багато що такі медіа починають писати про те, що, мовляв, нічого не вдається Україні на Курщині, це не зупинило наступ російських військ на Донеччині, а це було одним із завдань. Ну так це ж було одним із завдань. А хто сказав, що це завдання було головне і основне в цьому, розумієте? Тобто треба розуміти, що наступ, одразу я скажу, будь-яка операція на стадії планування може мати десять пунктів по списку. десять пунктів. Зрозуміло, що будь-який план, навіть написаний найкращий, він починає змінюватися вже в ході того, коли тривають активні бойові дії. Тому що починає впливати фактор противника, він чинить опір, інші умови, обставини, і не все складається так, як хочеться завжди при плануванні. І це не тільки в Україні, це в багатьох штабах така сама ситуація. Я читав про багато операцій НАТО, Заходу, повірте мені, далеко не все і не завжди злагоджено виходить. До сьогоднішнього дня, наприклад, американцям згадують те, що вони не змогли посольство в Лівії врятувати, про це знімають фільми і так далі. І згадують операції в Афганістані і не тільки. Тому, знаєте, це буває і це трапляється. Хоча планується все на стадії планування, все перфектно і чудово. Так от і тут. Якщо ми говоримо про десять пунктів, що це за десять пунктів може бути? Це може бути, наприклад, якщо ми беремо Курськ, ну давайте от змоделюємо. Перше. Зайти на саму територію, забезпечити умови для просування. Плацдарм вихідний для того, щоб це не був просто прикордонний рейд, прикордонний інцидент, так як кажуть, чи якась там провокація, як Путін хотів, намагався це принизити і зменшити здобутки українських військ. Зайти, закріпитись і забезпечувати подальший рух. Раз. Друге. Це е, перші моменти наступу, тобто блискавичність, блискавичність, несподіваність, неготовність ворога забезпечено. Це вже два. Третє. Це е, поповнення обмінного фонду. Те, що вдається, ну от The Economist пише з посиланням на українських військових, що шістсот російських військових захоплено е, в полон. Ну от вам ще результат. Наступний варіант – це Демонстрація українських можливостей і потужностей на проведення наступальних операцій, що бачить весь світ. І, відповідно, це п'яте завдання – це зміна наративів. Зміна наративів фактично а, в світі з точки зору підтримки України. Що Україна здатна не тільки оборонні операції проводити, а здатна проводити наступальні і досягати певних цілей. Шосте. Це демонстрація неспроможності Росії оперативно відреагувати, відсутності у них резервів, які є в наявності, фактично сил, які вони мають, і продемонструвати таким чином, що ніяка Росія не супермогутня військова держава, як розповідає пропаганда і як наративами своїми та ж сама російська пропаганда намагалася образ цей формувати. Ось, будь ласка, ще один пункт, який треба враховувати. Сьомий – це пришвидшити рішення і обговорення а, питання про надання Україні права бити далекобійною зброєю вглиб території Росії. Нам ще не надано це право. Але чи наблизила ця курська операція зі стиранням червоних ліній і демонстрацією неспроможності Путіна відреагувати одразу і навіть застосувати ту ж саму тактичну ядерну зброю, про яку багато хто лякав? Так. Ми бачимо насправді, що це наблизило, і думаю, що ми отримаємо таке рішення. Ось вам, будь ласка, як мінімум сім, сім успішних пунктів і досягнень цієї курської операції, яка, я вам цього тижня говорив, вона поступово зупиняється, вона буде зупинятися, вона буде переходити не те, що припинятися в повному обсязі, вона просто перейде в нову фазу, і ця фаза тепер буде полягати у сковуванні російських військ, недопущенні їх переміщення в інші райони ведення активних бойових дій, в першу чергу на Донеччині. Власне кажучи, ось так. Тому е, ці заходи, вони досягнуті. Плюс це змушення Росії утримувати свої сили, плюс контроль території, що в будь-якому випадку буде здійснювати відповідний, зокрема, і політичний тиск на путінський режим. Це те, що вдалося досягти. Чого не вдалося досягти станом на зараз, так це змушування ворога перекинути а, значні сили саме з Донецького напрямку, за виключенням напрямку Часового Яру, звідки ворог зняв, за виключенням деяких батальйонів з Времіївського напрямку, півдня Донеччини і Сіверського напрямку на сході.
От, власне кажучи, за виключенням цих пунктів, але дуже важливих. Ну і, звичайно, це не вдалося досягти того, щоб зняти тиск і наступальний потенціал ворога зупинити, остаточно розбити на ключових зараз напрямках, де російські війська ведуть активні наступальні дії, це Покровський і Торецький. Цього не вдалося. Тобто так, поки що ми бачимо, що Росія не здійснює перекидання, і це ніхто не приховує і приховувати не буде. Розрахунок не спрацював. Взагалі, з точки зору, розумієте, з точки зору російської території, якщо наступати, то треба бути готовими одразу діяти дуже швидко, одразу захоплювати великі шматки території, міста, спробувати деморалізовувати, це підтримувати інформаційно, політично, психологічно. Має включатись активна пропаганда, яка буде працювати, зокрема, на це, і готовність просунутись далі, перерізати основні шляхи логістики і забезпечити дійсно контроль за значними територіями. Тому що з точки зору відходу у Росії надзвичайно велика, великий оперативний простір, і вони можуть відступати дуже далеко. Відповідно, сухопутна операція проти Росії потребує великих сил, зусиль і засобів, ресурсів. З точки зору е, операції, яка планувалась як оборона Сумської області, це ще одна ціль е, від можливого російського вторгнення і нападу, який планував агресор. Це підходить. Тобто така операція, вона має сенс і вона багато що демонструє. Так само і в військовому, і політичному плані. Але все ж таки не треба забувати про оперативний простір. Но в будь-якому випадку треба розуміти, я повторюсь, я неодноразово говорив, що контрудари треба наносити. Це правильна тактика, а як інакше? Виключно оборонятися на тих рубежах, де ворог нам нав'язує боротьбу і де ворог володіє ініціативою, і де ворог хоче, щоб була боротьба. Розумієте, про що? А це ж намагання ще й перехопити ініціативу українськими військами. Ось так це треба сприймати. Донеччина. Дійсно складна ситуація. Ворог має темпи просування на Донецькому, Покровському напрямку. Зараз знову ж таки постане питання додаткових фортифікацій, споруд, треба розуміти, це важливий пункт. А зараз фактично бої вже підходять до основної лінії оборони. Це на Покровському напрямку, за який буде бій. Бій буде відбуватися, ну я вам говорив, що битва за Покровськ – це друга декада вересня, ось уже вона наближається, коли можуть бути вже безпосередньо бої за Покровськ. Хоча, ви знаєте, деякі російські ресурси і пабліки, і воєнкори, так звані, почали дуже активно бити на сполох. А чи не заманює українська армія і українське командування російські війська в пастку? Щось дуже швидко вони відходять з деяких позицій. Чи не свідчить це про те, як говорять російські ці Воєнкори, що може бути підготовлена дуже неприємна і дуже така тяжка пастка. Я би, до речі, так само не виключав цього варіанту, заготовленого українським командуванням. Тому тут буде одна із генеральних битв осені, яка і визначить подальший характер бойових дій і, можливо, подальшу долю діючого командування. Тому що тут теж є зміни, і вони, можливо, будуть назрівати. Про це ще ми поговоримо, про логіку тут. А Вугледар. Дивіться, яка ситуація. Десь, мабуть, з березня-квітня я говорив про те, що для Вугледара будуть серйозні загрози. Як тільки ворог посунув на Курахівському напрямку, як тільки вони почали, тому що противник неодмінно буде скористуватись ситуацією, аби спробувати брати в оточення в кільце наш контингент і витискати звідти. Більше того, в момент, коли починалася Харківська операція, коли російські війська наступали на Харківщині, я так само говорив і прогнозував, що наступним може бути Вугледар як південна точка, тобто ворог буде діяти з флангів. Північний фланг – це Харківщина, південний фланг – це Вугледар. І, відповідно, загрози дуже зростали. Наші війська героїчно, самовіддано і дуже добре трималися. Реально, я відслідковував ці, цей напрямок і, ну, респект, от щира повага і подяка бійцям і на цьому напрямку, і на іншим, які, ну, просто реально героїчно зараз роблять самовіддану роботу для того, щоб знищити ворога якнайбільше, нанести максимальні втрати і стримати просування. І багато в чому це безпосередньо вдається. Так от, для Вугледару були відомі загрози. А як, подивіться, ну як би противник не спробував скористатись для того, щоб витискати. Ясна річ, що ми за цей час повномасштабного вторгнення вже мали би всі вивчити, хто цікавиться цим питанням, що тактика російських наступальних дій, вона не змінюється на Сході. Вона є плюс-мінус однаковою. Це флангові операції, це тактика малих кліщів, тактика залучення величезної кількості піхоти для постійних штурмів і в подальшому витискання, тобто з флангів заходять і по центру намагаються витискати, таким чином вирівнюючи певні ділянки фронту. А потім іде вже більш масштабне вирівнювання, що робить ворог. Ось так фактично вони воюють, ось так вони намагаються просуватися. Тут теж не виключення. Подивіться, якщо ми подивимося навіть на мапі, то чітко буде видно, що з Курахового, з північного напрямку тиснути на Вугледар, з півдня вони мають можливість з Волновахи, але нічого не можуть зробити, тому що наші сили тут активно використовують перевагу висот і річок і водосховищ, не дають ворогові підбиратися. Але так само ворог намагається діяти дещо південно-західніше.
А потім ще вони розширили цей фланг і відтягли наші сили, виходить з південного ось цього східного напрямку, на Времіївському напрямку, так само, де наступальні дії читались і прогнозувалися. Відповідно, потрібно завжди вирішувати питання протидії фланговим операціям. Якщо ми подивимося, то мішки не зникли, на жаль. Тобто, як намагається ворог брати в мішки, так і ця тактика залишається. І тому, звичайно, що вони так діють, але при цьому всьому я вам скажу, що наші сили дуже добре тримаються. І е, мій прогноз навіть був дещо скептичніший з точки зору того, чи зможемо ми втримати окремі рубежі на Донеччині, виходячи із того, як розвивалася ситуація, виходячи із того, як через виснаження наших підрозділів після Авдіївки, через інші дії, десь недостатність фортифікації і таке інше, почалося, почався відступ українських підрозділів, об'єктивний. Це, це не втеча, до речі, це відступ, так, як і мало бути, для збереження боєздатності наших військ. Бо війна триватиме, розумієте, боєздатність підрозділів треба забезпечувати. Зараз іде підготовка ще наших сил далі. От Німеччина сказала, що підготували шістдесят тисяч в Європі, будуть готувати ще. Тому, власне кажучи, вся ця бійня, яка йде в Донбасі, фактично на Донеччині, на знищення оборони, на знищення боєздатності російської армії, от побачите, російська армія втратить боєздатність, зрештою, через ось ці бої а, на Донеччині. Головне, щоб ми не втратили, і ось за це йде боротьба. І дуже важливо, тому і гнучкість демонструється. Знаєте, що я нещодавно сказав, що треба буде обирати. Ми дійдемо до ситуації в зв'язку з тим, що ворог не перекидає війська на Курщину, ми будемо обирати Курськ чи Покровськ. І ми підходимо до цього моменту, чи, наприклад, інші а, пункти на Донеччині. Тому що забезпечити наступ і поширити наступ, наприклад, на тій же Курщині без відходу з деяких позицій з Донеччини, це неможливо. Це правда. І подобається це комусь чи ні, це правда. І другий момент, що Донеччина, оборона наша на Донеччині буде характеризуватися темпами відходу з деяких позицій. Тобто, а якщо це буде нормальний поступовий відхід з окремих позицій, при цьому буде ворог втрачати десятками тисяч своїх людей, будуть втрачати техніку, сили, засоби, ось це правильно. Ось це те, що перетворює для них а, ось ці донецькі степи і індустріальні зони в могильник для російських військ.
Зрештою, щоб позбавити їх будь-якого темпу. Але це може відбуватися не просто з утримуванням рубежів, а з відходом певних, до з певних територій і вихід на оборонні позиції остаточно це Краматорськ, Слов'янськ, це Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ. Ось це те, що треба розуміти, та перспектива, яка може очікувати, яка може бути уготована, виходячи із того, як ситуація розвивається. А що буде далі? Тобто зараз це зупинка ось так російських військ на певних рубежах, зрештою їхня а, остаточна зупинка, знищення, нанесення максимальних втрат, от те, про що я кажу. І не треба панікувати і розповідати мені, що підуть одразу на Львів, на Київ. Про це зовсім не йдеться. І є розуміння прекрасно у наших військових, що цього не можна допустити, і вони знають, як цього не допустити, аби ж наші партнери підставляли вчасно плече і допомагали, тому що теж тут є проблема. Що може бути далі? Далі, я думаю, що ситуація буде стабілізована, що Україна не буде проводити наступальних дій за виключенням якихось активних дій з тактичної оборони, і буде йти підготовка до наступальної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року, тому так сильно активізувалися, тому, до речі, і Forbes писав, і я про це говорив неодноразово, що весняно-літня кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року буде вирішальною з точки зору результатів фактично цієї війни і подальшого процесу. Цієї фази війни, я би сказав. Росія знесилюється, Росія втрачає темпи, Росія теж втрачає сили, у них теж немає резервів внутрішніх. Не треба ідеалізувати і розповідати про їхні можливості, потужності і так далі. Вони їх втрачають. Наші сили тримаються і робиться все президентом України, політичним керівництвом держави для того, щоб примножити і збільшити наш потенціал. І далі підготовка до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми бачимо, що а як це буде відбуватися? За кордоном, на наших полігонах, і дуже важливо отримувати вчасно всі необхідні обсяги допомоги. Від цього буде залежати і весняно-літня кампанія, від того, як наші партнери відреагують, як швидко нас забезпечать, для того, щоб не повторити помилок, яких було більш ніж достатньо у минулому часі. Тому, власне кажучи, з боку наших партнерів і забезпечення. Сподіваюся, що тут буде. Щодо того, які будуть дії і висновки зроблені. Ну, те, що кадрові висновки можуть бути зроблені Верховним головнокомандувачем на майбутнє, це теж факт. Вони залишаються на сьогоднішній день, що, можливо, під а, нову хвилю весняно-літньої кампанії наступальної буде а, потрібен хтось, будуть потрібні хтось і будуть кадрові зміни в складі військового керівництва. Зараз вони відбулися. Ще одні президент України звільнив командувача повітряних сил України генерал-лейтенанта Олещука.
Ну, я вам скажу, що це генерал-лейтенант, він найдовше протримався із команди Залужного, яка була фактично, ви знаєте, замінена іншими керівниками військовими. Він тримався найдовше. Хоча, з того, що мені відомо, питання і претензії до нього були. І вони були не тільки за еф шістнадцять, а й за інші моменти, які відбувались і за П П О, і не тільки. Вочевидь, це мало накопичувальний ефект, що й призвело до того, що президент України скористався своїм правом. Я в будь-якому випадку вдячний всім, хто і вдячний генерал-лейтенанту Олещуку за те, що він зробив для зміцнення повітряних сил і в стані війни те, щоб Україна зберігала протиповітряну оборону, і бажаю щирих успіхів новому виконуючому обов'язки а, повітряних командувача повітряних сил, для того, щоб ще ефективніше, ще краще демонструвати результат, застосовувати як літаки, так і сили протиповітряної оборони. Тобто ця зміна відбулася, а які ж будуть зміни в подальшому і чи будуть вони, можливо, що будуть, я думаю, це покаже вже осіння кампанія і вихід на готовність, і від того, які можуть бути ці зміни, які можуть бути рішення, які можуть бути тренди, буде залежати наші напрямки на весняно-літню кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року, підготовка до якої буде вже. Тож я вас про це інформуватиму, а ви бережіть себе і слава Україні!